Сьогодні епілог розповіді про Іран, все, що лишилося за кадром, про що забув розповісти, зараз згадав, ну, от, щось таке. Значить, ну, по-перше, там було і багато всього гарного, цікавого, шокуючого в гарному змісті цього слова. Але воно ж просто все перекреслюється всім тим негативним, що ти там бачиш. Але про гарне я теж скажу. Спочатку договорю про те, що все-таки, ну, жахливе, це навіть м'яко кажучи. Значить, по-перше, тема сексу. Пам'ятаєте, я говорив, що, ну, секс вне шлюбу, він карається дуже жорстоко, в залежності від того, хто як, з ким, при яких обставинах. Це як мінімум там колосальний якийсь штраф і відлучення від професії, а як максимум смертна кара через повішення. Ну, взагалі, до чого призводить така ситуація? По-перше, тут іще такий факт, що країна просто переповнена, там наркоманія, там її, ну, просто розгул. Зараз поясню, в чому зв'язок наркоманії і, відповідно, сексуальної тематики. Ну, тобто люди, які живуть в таких умовах, ще їм і пити не можна, а доступ до наркотиків, ну, порівняно легкий, така територія, що там щось чогось там можна зробити. Ну і в результаті чоловіча частина населення, серед них наркоманів тут просто колосальний відсоток. Відповідно, і кримінал на сексуальному підґрунті, він теж зашкалює. Ну і що виходить? Чоловік, наприклад, наркоман, але він одружений і в нього є дружина. І в той же самий час багато є чоловіків, які не одружені, які хочуть сексу, а його ніде взяти, взагалі ніде і ніяк, ні за яких обставин. То дуже небезпечно, там настукають, ну, закінчиться все дуже погано. Відповідно, ті чоловіки, які вже є наркоманами, вони за дозу будь-якого наркотику здають своїх дружин в оренду для сексу іншим чоловікам, у яких є наркотики. Тобто наркотики – це така, в тому числі і валюта щодо сексу, до доступності сексу. Тобто, ну уявіть, а тим жінкам вони ж нікуди не пожалітися, нічого за тих умов, там соромляться, бояться, все оце разом, і оце все процвітає. Далі, відповідно ж, кримінал на сексуальному підґрунті, тобто, що там відбувається в хатах, всередині, ну, навколо цього всього. Потім, відповідно ж, Процвітає все, що завгодно, педофілія, гомосексуалізм, лесбійство. Ну, тобто чоловікам тільки вдвох там в якомусь приміщенні можна заходитись. За це, правда, теж карають, ну це воно набагато доступніше, це простіше набагато приховати. Про місцевих геїв я там взагалі не кажу, то окрема тема, але в таких умовах там хто завгодно, хочеш не хочеш, стане геєм. Тобто оце все теж процвітає. Ми там поки от шукали, наприклад, через каучсерфінг, там з кимось зустрітися, щоб місто показав. Ну, звична тема, для чого каучсерфінги використовуються. То всіх, кого от ми знаходили, це там виявлялися або відповідно, ну, відверто там пропонували, що заявляли, що не питання, там у мене можна переночувати, показати місто, ну от я там би з чоловіками, а чи можливо це, ну тобто такі ж ви пропозиції. Або це, відповідно, люди, які працювали на секретну поліцію, і от ми якраз в Ісфахані нарвалась таку дівчинку, ну така дівчинка там, божий одуванчик, така малесенька, худесенька, ну така розумненька, все така цікава взагалі. І от домовилися, що зустрітися, що вона покаже місто, поспілкуватися, якусь обмін інформацією, от без всяких якихось таких моментів, ну тобто це людне місце, нічого такого. Ми от з нею зустрілися, там от буквально тільки встиглись поговорити кілька фраз, перекинутися. Вона каже, ну там ходімо тоді зараз там туди-то, там на площу, наприклад, таку-то. І от ми там не пройшли метрів 50, до нас відразу така юрба гопніків місцевих мусульманських підійшла. Ну і там текст був такий, там навіть було і так зрозуміло, що ти така мусульманка робиш з оцими невірними, да ще тут гуляєш серед білого дня відразу з трьома. І я якраз опинився збоку, якраз от я бачив, як вони розмовляли між собою, тобто я їх в профіль спостерігав. Вона тут уже таким рухом, таким завченим, витягла йому, сунула корочку під ніс, ті швидко вибачилися і швидко втекли. То стало зрозуміло, хто це і що це. І добре, що це відбулося, що я не став там зі своїми питаннями, бо я б не знав, чим би то закінчилось. Я б собі там, як не знаю, чи на статтю, не знаю, чи на повішення, на таку якусь би там статтю за шпигунство точно б я з нею б не розмовляв би. Тобто отаке теж процвітає. Значить, оця сексуальна тема, шпигунство, стукають скрізь. Ну і взагалі, що до гопніків і взагалі агресії місцевих, відносяться агресивно в багатьох випадках. Не всі, само собою, є різні люди. Ну, уже ж починаєш боятися спілкуватися, тому що невідомо, хто це, що вони. І, ну, відверто інколи просто підходять і щось погане явно кажуть на своїй мові, жести і все оце, цього багато. Тобто там навіть коли стоїш з кимось домовляєшся, з таксистом, що кудись там їхати, і підходять тут же якісь теж ж такі от молоді люди, і що, мов, чого то це ти з ними розмовляєш, взагалі з ними це там не потрібно, з ними навіть розмовляти не треба.
Часто, часто таке буває, тобто, само собою, що це, ну, знову ж, це не всі, як і в будь-якій країні, але от такі моменти, вони є, і їх багато. Потім, що ще з... Ну, це про негативне. Це, мабуть, все, що згадав. Там якраз, наприклад, в Ісфахані нарвалося на такий день, таке у них велике свято, День солідарності з народом Палестини. Це на центральній площі, там виступають люди, якихось вони багато шаржів на різних там лідерів різних країн було повішено. Там от можна було це все фотографувати, знімати абсолютно спокійно. Але потім в певний момент до нас підійшли, сказали, що краще нам звідси йти, бо зараз почнеться мітинг, а люба людина європейської зовнішності для них є там американським мілітаристом, семітом, ким завгодно. І можемо під гарячу руку потрапити, поліція може не втручатися, тому, будь ласка, йдіть до отелю і сьогодні більше краще з дому навіть не виходьте. Тобто теж такі моменти. Ну і там я дізнався зі здивуванням, що, наприклад, по тим шаржам, карикатурам, такі в стилі журналу старого там «Крокодил», «Перець», щось отаке, що, наприклад, у них там свої конфлікти з тими нафтовими країнами, іншими арабськими, там, з Арабськими Еміратами, тобто як вони їх там зображають, теж якби оцей момент. Ну, оце із такого негативу теж те, що згадав, гарні про позитивні речі щодо Ірану. Ну, по-перше, що там є гарне, це місцева кухня. Тобто люба кухня любої країни Близького Сходу — це завжди щось гарне, особливо їхні солодощі. Ну, це взагалі, це, скажімо, ті три там світові фаворити, само собою, от більшість країн регіону Близького Сходу, французи і, само собою, там Малайзія з Таїландом. Ну, це я в цьому знову ж, <laughs> це дуже-дуже суб'єктивно, ну, скажімо так, одні з найкращих там якихось кулінарних емоцій, це, само собою, Іран. А плюс їхні солодощі, ну, це реально, це казка тисячі і одної ночі. Причому в кожному регіоні оці там якісь цукерки, тістечка, а це воно щось такого робиться, і воно там у кожного щось фірмове, щось своє, а в кожній провінції от воно окремо, це в Китаї от так само було з чаєм, що оцей чай є тільки в такій провінції. Тут це саме це з солодощами. Ну, тобто кулінарний і кондитерський рай, то однозначно. І оцей сучасний режим, який там зараз панує, на жаль, він ніяк на це не вплинув. Це все от воно як було, так і лишилося. Це як, до речі, так само, як освіта. Оце дві теми, освіта і місцеву кулінарію і кондитерку, то нікуди не поділи, з цим все добре.
Значить, перший момент. Друге, як виявилося, там дуже дешеві ціни були на бензин. Ми спочатку подорожували там автобусами здебільшого, потім потягами, автостопом, а потім щось таксист якийсь, прямо такий нав'язливий в одному якомусь маленькому містечку. Ну, в результаті він таку ціну назвав, що там як ціна квитку на автобус. Ну, тобто це нам на трьох, у нас получився б, що три квитки на автобус, що ми заплатили таксисту. Тобто, як потім вияснилося, що можна було просто так навколо Ірану об'їхати просто на таксі. Просто не одного там водія зафрахтувати, да, щоб платити йому там за всі ще години, там, а плюс його годувати, плюс йому там думати, де його покласти, переночувати, там за це платити. А от просто оце такими короткими відстанями спринтерськими, там до 200 кілометрів, 150-200 кілометрів, це таксі відпускається, в цьому місці можна лишатися, щось дивитися, ночувати, на ранок наступне таксі. Тобто отак от, ми це вже зрозуміли, ну так, доволі пізно. От просто виявилося, що це отак. Значить, можна гарно подорожувати отаким способом. Потім місцеві дівчата, жінки. Дуже великий відсоток дуже красивих дівчат, жінок, це якби однозначно. Вони виглядають не як от класичні арабки, от як ми їх звикли бачити, а там є дуже великий відсоток людей, там, це ж не тільки про жінок і про дівчат, які з доволі світлою шкірою, такі вони європейської люди зовнішності взагалі. І там з блакитними очима, з зеленими блакитними очима трапляються люди. Оце мене так само здивувало, коли подорожував в Грузії, там є така народність свани, от які теж, вони серед них зустрічаються такі люди, ну вони доволі біляві і теж блакитні очі, теж у них такі оці саме сванки, дівчата виглядають дуже привабливими. Оце в Ірані те саме, дуже великий відсоток таких дівчат реагують на іноземців, ну так, вони доволі цікаво декотрі. Там, наприклад, в провінції в мене був випадок, ну, автовокзал, хол сам великий, а всередині щось там, ну, 10-12 людей знаходилося. В провінції дуже складно подорожувати, бо там взагалі ніхто не знає англійської. У мене там, ну, хоч якась вона, якісь там зв'язати якісь кілька слів, речень, я все одно міг, щоб щось запитати. І там вже доводилося такий метод використовувати, просто от в хол автовокзалу заходиш, там просто голосно запитуєш, люди, хто говорить англійською мовою, там може якийсь студент відкликнеться, молодняк, ще хтось. Тому що до інформації звертатися беззмістовно, ці місцеві тіточки в інформаційних вікнах, вони нічого не знають. І там от якраз один з таких варіантів, дівчина молода, вона, я Я говорю, що тобі потрібно, в нас зав'язується якийсь діалог, я в неї запитую, у нас тут же оці всі інші люди, які там були, вони оточують юрбою, їм стає цікаво, що то, як то. І от оця дівчина зі мною розмовляє, і в мене, ну, і в неї починається на мене така реакція, як у кролика на удава. Вона просто починає, вона так говорить зі мною, нормально на мене дивиться і просто так до мене повільно-повільно підходить. Я повільно-повільно відходжу. А вона мені пояснює по темі, я вже мені не до розмов, ні до чого, я відходжу, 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 вона підходить, підходить, підходить. Я не знаю, чим би то закінчилось, просто один із спостерігавших чоловіків просто став між нами, щось її зупинив, щось їй там сказав, так трохи в різкій формі, типу, ну що ти робиш, мабуть, щось таке. Ну, тобто, оце наскільки люди це доведені, тобто це ж знову там тема туди до сексу, да, що тим більше в провінціях, там в великих містах вони хоча б якихось іноземців бачать, може вони хоч якось з ними контактують, а тут уже просто доходить до такого. Тобто дівчата, жінки красиві, цікаві, ну знову ж, як з ними спілкуватися, тим більше щось більше, я не уявляю. Ну і само собою, колосальний плюс і подивитись всю цю їхню історію, всю архітектуру, всі оці їхні історичний оцей пласт, всі їхні надбання. Це все дуже цікаво. Я ще, як той, хто захоплюється історією і археологією, <laughs> хотілося б з собою туди металошукач привезти. Ну, туди навіть їх не можна завозити, а так, ну там клондайк для цього, там, щоб з ним походити, і там же в них така культура, вона древня, і у них вже метал був давно, тобто там з металошукачем, наприклад, на відміну від того ж Єгипту, де просто там все керамічне, дерев'яне, він там просто беззмістовний в Єгипті, то от в Ірані була б саме тема з ним би там походити, ще й копати ж пісок, ну, за милу душу. Тобто цікаво б щось було то там знайти. От, ну, на жаль, не можна. Але от подивитися всього багато цікавого було там, тобто це просто вражає все, що там у них є, як це виглядає, як воно збереглося, тим більше в тому кліматі, от такому сухому, воно дуже гарно, ці артефакти зберігаються. Ще оце пісок, глина, вони дуже гарні консерванти. Я правильно сказав, да? Ну, вони консервують гарно. Тобто це все, що там загубилося кілька тисяч, кілька сотень років тому, тим більше, воно дуже гарно зберігається. Тобто, ну, взагалі, от, що до так, величі культури, історичних різних надбань, то я бачив от дві країни із моїх оцих 50, да, там я там де був або де жив, де дійсно можна використовувати слово там велика культура. І ці дві, це в мене це Іран, оце і Китай. І як ми бачимо, в якому стані зараз знаходяться ці країни, який там зараз панує режим. В одному це заправляють релігійні фанатики, такий релігійний тоталітаризм, в іншому це комуністичний тоталітаризм з якимсь капіталістичним ухилом. Ну, тобто, про що свідчать от висновки, які взагалі основні після відвідин Ірану, що Оці всі надбання, оцей весь досвід певного етносу, він нас, людей, нічому абсолютно не вчить. Тобто, коли якось так зірки на небі стають і певні обставини складаються, то в ситуацію, в таку халепу потрапляє будь-який народ з будь-яким досвідом, ну що здавалося б, перси зберегли все, там нічого не розгубили, все в них є. Потім їм там, ну добре, релігію, там, свій зороастризм не змогли його зберегти, там дуже маленький відсоток зороастрійців цих лишилося, а так в основному це мусульманська країна, і от до чого це в результаті призвело. Ну от знову ж повертаємося, що воно як не совок, як не шаріат, то Третій рейх, то ще якась халепа. Тобто оці оберти, історичні спіралі, їх неможливо уникнути, яким би досвідчений певний народ, певний етнос, з яким би багажем знань, досвіду він би от не жив на певному історичному етапі. Якщо така халепа от в силу певних обставин вона повинна трапитися, то вона трапиться. Тим більше Ірану, це ж до революції 1979 року, це в них відбулася ця ісламська революція, коли вони шаха вигнали до Франції і звідти ж забрали того дядька, який, відповідно, цей Аяла Хамені, який оце правив дуже довго, зараз він уже, ну не зараз, він уже взагалі помер, там прийшов наступний, і цей весь режим продовжується. Ну, до 79-го року Іран входив по цьому рейтингу щодо рівню життя. Вони там входили там от в трійку. Вони там були попереду там японців, норвежців, канадійців. Може, якісь роки там вони були навіть на першій позиції. Тобто це була вільна країна. В Ютубі дуже багато цього відео. Оце Іран before, Іран after. Ну, тобто до і після революції. І там от показано. Тобто там були дискотеки, там були дівчата в міні по вулицям Тегерану ходили, і не тільки в столицю Тегерану, а скрізь. І взагалі то була абсолютно така цивільна і цивілізована країна, світська країна, і все там було добре. І тут от один день в історії, який просто перемінив все. Шаха там було до нього за що придратися, він погряз там у своїй корупції, зі своїм оточенням, там все було погано, але щоб отак із такої крайнощі, отак називається, побороти корупцію таким засобом, там уже дуже мало хто цьому радий, але народ пристосувався, отак живе. Ну от висновок саме отакий. На жаль, з нами це періодично трапляється, і зарікатися, що це там, тим більше от на прикладі іранців, що там з ними щось не так, що народ не такий. Все так, все такий. Але за певних обставин відбуваються з людьми саме отакі от певні речі, на жаль. Тому що, всі ми різні, тому ми оригінальні. Про Іран це все. Пока.
Яка розумна камера.